Друзі, Україна обрала свій зовнішньополітичний курс на євроінтеграцію, на євроатлантичну інтеграцію, тобто на повноцінне і повноправне членство у Європейському Союзі і оборонному блоку НАТО. Цей курс закріплений на рівні Конституції України, і хочу вас запевнити і підтвердити в тому, що депутати від міжфракційного об'єднання «Розумна політика» у кожній законодавчій ініціативі, у кожному голосуванні, у кожному кроці, який робить Верховна Рада у цьому напрямку, беруть безпосередню участь і зроблять все можливе для того, щоб цей курс залишався незмінним і результативним. Ті кроки, які здійснив парламент, які здійснила наша держава у напрямку підтвердження статусу кандидата у члени ЄС. Як ви пам'ятаєте, було 7 великих блоків питань, які мала виконати Україна. І насправді ми робимо все можливе для того, щоб максимально швидко у цьому напрямку рухатися. Але потрібно рухатися і правильно, не голосуючи і не підтримуючи ті законодавчі ініціативи, які по формі начебто є євроінтеграційними, а по факту містять у собі не зовсім демократичні, не зовсім євроінтеграційні норми. Саме з цим і бореться МФО «Розумна політика», подаючи відповідні правки. І хочу сказати, що, оцінюючи перспективи, ми частину вимог уже виконали, але, на жаль, якщо ми говоримо про реформу Конституційного суду, якщо ми говоримо про нормальну систему роботи наших медіа, або ми говоримо про необхідність боротьби з корупцією, у цьому напрямку є ще куди рухатися. Альтернативи інтеграції в Європейський Союз і в НАТО для нас немає. І впевнений в тому, що успіхи і Збройних сил України, і подальші успіхи українського народу в опорі рашистам і окупантам, які прийшли на нашу землю, в майбутньому дасть можливість швидше і впевненіше рухатися до євроінтеграції, процвітання і до того, щоб Україна стала незалежною державою, демократичною державою у колективі європейських цивілізованих країн. Впевнений в тому, що 23-й рік у цьому напрямку буде дуже продуктивним.